Настав час рубрики «Хто кого?». І так, друзі, вітаю вас на каналі Pazloman, і сьогодні ми будемо тестити ось такий ось захист. Зустрічаємо Dzen23. Так, що можу сказати по захисту? Звісно, є дуже топові герої, такі як Мейні, Обакан у другій версії костюму, який просто якийсь шалений. Також зустрічаємо Матильду з паразитами своїми, ядами і так далі, травлінням. Сехмет, дуже-дуже жорсткий шотер, плюс який хілить і так далі. Ну і, звісно, Гаргуля, Гальярд. Що можна сказати? Так, тут є вже такі вже трошки застарілі герої, тому що зараз виходять дуже-дуже нові і топовіші герої, які просто цим старим, ну просто з ними не тягатися. Але в цілому захист досить-досить небезпечний. По-перше, є хілер, який я дуже часто зустрічав в центрі, на позиції центральній, і досить-досить непоганий. Єдиний мінус цього герою, тому що ти ніколи не знаєш, коли він буде ультувати. Так як оці ось декілька зарядів, ну, тут може зіграти в плюс або в мінус. По центру нас чекає альфа-зламаний Абакан у костюмі, про якого я вже сказав, що це просто щось нереальне, з класом боєць, який може постійно воскрешатися, накидувати собі ману, ультувати, і ми будемо вбиватися об контру. Для того, щоб боротися з цим захистом, потрібно мати диспел, чистку та й героїв такі, які будуть просто виносити. Ну і надіятись на те, що буде камінчик, ви пробиваєте центр, і після цього Абакан не буде воскрешатися. Добре, 5 команд у нас заготовлено, і давайте будемо переходити і тестити цей захист. Ну і почнемо ми ось такої команди. Звісно, на цьому аккаунті в мене не дуже багато диспелерів, але вони є у невеличкій кількості. Для початку я хочу використати трьох зелених героїв. В чому план? Якщо вони зарядяться раніше, ніж центр суперника, в принципі, ми зможемо пронести одного героя або навіть фланг. Також взяв двох хілерів у виді Кірюхи, який може за рахунок каміння зі своїм класом маг знімати контратаку. Ну і, звісно, чистку, розгін по мані і плюс хіл. Це топова Аріель. Звісно, хотілося б бачити її у костюмі, але, на жаль, ну, що маємо, те і маємо. Ну і переходимо до першого бою. Так, відразу бачимо, що з камінчиком нам не дуже пощастило. Ну, він якби є, але не в тій кількості, які би хотілося би. І тут дуже небезпечно в тому, що Обакан, якщо зарядиться, то буде непереливки. Добре, давайте відразу зараз зробимо якийсь хід, тому що треба рухати камінчики, здвигати це все діло і так далі. Як ви бачите, я зробив тільки один хід, там трохи каміння полетіло, і Абакан уже на заряді чекає. Так, ок, що бачимо? Є синє каміння. Його, звісно, мало, але ж є шанс на те, що, можливо, десь там підійде якийсь фіолет, або я не знаю. Навіть не знаю, що зараз вигадати. Можна, в принципі, зараз ризикнути, три жовтих камінчика дати зеленого героя, що я і зроблю. Ну і тепер будемо розраховувати чисто на комбо. Поїхали.
Так, чудово, чудово, синенький є, зелененький є. Є якась зарядочка, але проблема в тому, що стоїть контратака, що мені не дуже подобається. Але ж будемо, ну, якось спробуємо це все побороти. Тепер питання постоїть у тому, що мені потрібно зарядити синіх, трошки полікуватися, тому що якщо зараз... Так, давайте такий хід зараз зробимо. Так, добре, чудово. Так, давайте зараз полікуємось для початку. Ну і спробуємо пробити, ну, якийсь фланг. Мабуть, лівий я спробую. Так, зараз буде боляче, тому що придеться вбиватися об контратаку. Ну, нічого вже тут не поробиш. Так, дивимось. Тут я зробив невеличку помилку, тому що потрібно було зеленого героя брати у першій версії костюму, я взяв у другій Елканіна. Ну нічого. Шкода по всім, це теж дуже добре. Так, є пробиття, але якщо б я взяв би його в нормальній версії костюму, скоріш за все, ми б зараз це все пробили би. Так, давайте полікуємось, і три зелененьких має вистачити, щоб пробити Матильду. Супер чудово. Так. Ну тут, в принципі, я можу сказати, що ми цей бій маємо перемогти. По-перше, фланга немає, дає можливість нам кидати каміння, шукати потрібний нам камінчик, ну і потім згодом ми все-таки зарядимо своїх героїв, і це буде перемога. Але ж не будемо зарікатися. Для початку потрібно виграти. Тепер методично просто рухаємо камінчики, шукаємо потрібний нам колір, заряджаємо героїв, ну і будемо це все діло проносити. Так, лікуємось, мабуть, зробимо розгін по мані і ось такий хід. Зроблю. Так. Трошки не те, що я хотів зробити, ну окей, там була просто трійка. Я вирішив трошки по-іншому зробити. Ну і що, виносимо ніндзю, і після цього там залишається один галіард, яким у нас не буде вже ніяких проблем. Супер. Перший бій – це перемога. Супер чудово. Ну тут і пощастило з камінчиком. Звісно, куди ж без цього. Так, Галіард ще дає супротив. Не хоче програвати цей бій, але я вважаю, що тут уже шансів немає на перемогу у суперника. Все чудово. Навіть зараз буде кам'яшкіра, ми її знімемо трьома фіолетовими камінчиками і далі зеленими героями просто доб'ємо. Все, перший бій за нами, і переходимо до наступного. І наступної команди атаки. Наступна команда. Вирішив я вигуляти ось таке поєднання. Як завжди, Кирюха, про якого я завжди казав, Онатель хочу вигуляти. Взяв в двійку також Гретель як контроль мани. Ну і заключний герой це, звісно, Магній у костюмі, який збільшує шкоду від особливої навички. Ну і Мілена, яка на першому заряді за 5 камінчиків буде лікувати, а на другому заряді ми будемо жарити всіх суперників. Ок, план тут зрозумілий. Або жовті зіграють, або за рахунок синього каміння вирулим. Ну давайте спробуємо. Другий бій.
Так, синього камінчика немає, як ми бачимо. Є червоний кріс, не знаю, навіщо він мені потрібен. І з жовтим теж не дуже добре. Добре, давайте почнемо. Зробимо ось такий хід. Так, що ми можемо тут вигадати? Синє каміння наче приходить, але не в той кількості і не там, де воно мені потрібно. У будь-якому випадку зараз потрібно робити якісь ходи. Давайте. Так, так. Так. Добре, давайте зараз такий хід зараз зробимо. І Абакан скоро зарядиться. Плюс Матильда на підході. Ну це дуже-дуже погано, але ж варіантів я не бачу. Ну можемо, в принципі, підірвати зараз червоний кріс, подивитися, можливо, поле якось зрушиться з місця мертвого і щось зміниться. Ну, на жаль, нічого не зміниться. І тепер мені потрібно терміново заряджати синіх. Так. Чудово, зараз будемо це все знімати, лікуватися. Дуже швидко це треба зробити, поки що всі живі. Так, Мілена нам допоможе в цьому випадку. Так, лікуємося, знімаємо всякі там яди з себе і так далі. Але проблема в тому, що паразити дуже жирні, і однієї Мілени, ну, не вистачає для цього всього діла. Для цього всього діла. Не дуже мені подобається ситуація нинішня, але ще нічого не пороблю. Можна, звісно, зараз зробити ще один хід. Це зібрати сині. Сині. Два синіх. Три. Три синіх, якщо збирати, полетить комбо і зарядиться Сехмет. Вона може когось винести. З Матильдою зараз нічого не зроблю. Три жовтих камінчика. Так, ми зарядимо Гретель, мабуть. І Онатель, але що це мені дасть? Ось у чому питання. Ну добре, давайте, три жовтеньких. Ні, на жаль. На жаль, герої відкисають. І все, що можу сказати, тут виграти буде вже нереально. Герої заряджаються, Абакан тримає, ми вбиваємося в контратаку. Ну і ви бачите, що все. Залишається в мене тут два герої, або навіть і один. Ну, це вже не перемогти. Не буду затягувати цей бій, тому що після пару ударів і ульти Гальярда, то тут і так все зрозуміло. Збігаємо. Переходимо до третьої команди, де я вирішив, ну тут ми зовсім будемо грати. Трошки, як кажуть, зовсім без діспела. Так, він у нас є. За рахунок каміння і героя Лісю. Просто топовий блокератор. Також вирішив взяти в поєднання в двійку Нейт, яка буде зрізати ману, плюс накидувати промахи, ну і трійка ударних червоних. Ну як ударних. Звісно, Гатор, яка буде хілити і ставити захисні стяги.
Тахір, який, якщо буде висіти якісь там бафи на суперники, то ми будемо наносити досить величезну шкоду. Ну і Джунаїд, як допоміжний герой, вдвох з Тахіром вони мають пробивати. Давайте спробуємо таке поєднання і поїхали. Третій бій. Так, нарешті мені щастить, хоч якесь червоне каміння бачу. Трошки жовтого є. Ну добре, давайте відразу зараз четвірочку складемо. Так, тут, звісно, комбо полетіло, воно мені не дуже подобається, що воно так пройшло. Так, ну три червоних камінчика має вистачити, щоб зарядити своїх героїв. Трохи Джунаїду не вистачає, ну нічого, бачимо жовтий кріс, плюс до всього є там бафи-дебафи на Абакані, тому зараз має залетіти досить непогана тичка. Так, 539. 539. І починається. Абакан ультує, і зараз буде непереливки. Так, спробуємо з камінчика зняти, супер. Дивіться, дивіться, що робиться. Зараз він воскресне, докине собі ману. І... Так, а що ми можемо тут вигадати? Три жовтих бачу, так. Або три жовтих я не бачу. Це щось мені в очах двоїться. Так, червоних би непогано було б якось зарядити. Добре, давайте зараз такий хід зробимо. Так, Джунаїд на поготові. Ну тут я буду в будь-якому випадку нейт активувати. Так, є зрізання. І, мабуть, зараз будемо жертвувати Джунаїдом, що вони не полікувалися. Варіантів багато я не бачу. Об контратаку ми зараз ударимося і досить непогано, але ж що ж мені тут ще вигадувати? Мені треба виносити. Так, є. Супер. Тепер. Тут просто вся ситуація в тому, якщо Матильда зараз ультане, хоча на нас висять захисні стяги, ну я не хотів би. Вона поставить своїх паразитів цих, це буде дуже болісно. Мені потрібно якось заряджати зараз або жовтих, або червоних. Червоних я не бачу варіантів їх зарядити, тому весь акцент будемо робити десь шукати жовте каміння. Добре, давайте ось таке зараз через комбо, шалено залетим, зараз дуже багато камінчика улетить. Так, Матильда ультує, ставить паразитів. Так, супер-супер. Чудово. Так, у нас є на зарядці Лісюха. Так, Галіард б'є тільки по одному герою. Тут цей фланг ми можемо зараз знищити, плюс каміння багато червоного під ними. Та й буде нормально. Я думаю, план спрацює. Ок, добре, давайте сюди. І будемо заряджати героїв стихії вогню. Так, супер. Лікуємось і виносимо.
Чудово. Далі, ну тут далі вже можна збирати фіолетовий кріс, зараз поле будемо підривати, і цей бій ми теж затягуємо. Так, супер. Все, каміння приходить у тій кількості, якій мені потрібно. Звісно, заряджаємо червоних і зараз будемо добивати. Так, зрізаємо, лікуємось. Ультує один герой і Джунаїд зараз. Ні. Навіть Джунаїда не використовуємо. 2-1. 2-1. Наступна команда — це фіолетово-жовта. Тут у нас же диспелерів просто багацько. Взяли Протея, взяв для того, щоб регулювати їхню ульту. Ну, тобто набір мани. Але ж потрібно, щоб Протей зарядився раніше, ніж вони будуть готові ультувати. Сабіна, яка все це зніметь і плюс не буде дозволяти там ставити і всякі підсилення і так далі. Звісно, Лісю вирішив вигуляти диванну, ну і взяв сюди володарку туману, яка теж буде замедляти по мані, а також збільшувати шкоду від особливої навички наших героїв. Ок, з командою все зрозуміло. Поїхали. Четвертий бій. Так, бачу дуже багато фіолетового камінчика. Як багато, його потрібно ще правильно зібрати. Ось у чому питання. Добре, давайте зараз трієчку. Є. Перша трійка зайшла. І все, що можна сказати. Ну, бачу другу трійку. Ок. Каміння роз'їхались. Нічого новенького не приїхало. Обакан на поготові ультувати. І це є дуже-дуже погано. Добре, давайте зараз ще тут хід. Можливо, десь там фіол десь з'явиться знизу. На жаль, ні. Ну і тоді будемо віддавати зараз всі червоні каміння по центру. Все, починаються у нас проблемки. Тепер треба терміново просто зняти це все, всю цю контратаку, але ж дивіться, він знову заряджається. І знову проноситься шкода. Мінус протей. Зараз можемо ще загубити одного там другого героя. Ну ось так. Ось так. Тут просто або я неправильні ходи робив. Знову Абакан, знову цей клас боєць, який просто, ну, нереально працює на регулярних героях. Знову воскрес, докинув ману, ну і все. Знову контратака висить, знімати нема чим. І це програш. 2-2 по боям ідемо. Ну і переходимо до останньої спроби. Ну і остання команда, що я можу сказати, брав із того, що було. Залишилась у нас одна Лісю. Вирішив її поєднати з Інарі. Ну, типу, ухиляння, шкода по всім, хоч і маленька, але є. Зелених взяв героїв, які, в принципі, можуть пробивати.
Це пушок, який наносить 600% шкоди, звісно, візелі, які в мене на емблемках, 260% по трьом цілям, плюс до всього яди і так далі. Звісно, тут міньйонів немає в команді захисту, ну нічого. Ну і Мелендор як діспелер і плюс періодичний відхил. Добре, давайте спробуємо. Так. Ну що можу сказати, знову з каміння таке собі поле. Потрібно було брати героїв синього і червоного кольору, ну, не вгадав з кольором. Таке буває. Все як на війні. Або щастить, або не дуже. Так. Ок, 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 ок. Що можемо вигадати? Що можемо вигадати? Тут в будь-якому випадку мені треба якось жовті вверх піднімати і так далі. Добре, давайте зараз отак зробимо. Так, є. Є дуже багато зелені. Давайте її зараз сюди використаємо. І для того, щоб мені зарядити своїх героїв. Так, трійка, трійка. Окей, робимо ось такий зараз хід. І через комбо жовто-зеленими дозарядимо зелененьких і, можливо, знімемо жовтим камінням контратаку. Так, супер. Мелендора, будь ласка, мені не бити, він мені зараз дуже-дуже потрібен. Тепер питання. Що робити? Матильда, я не хочу, щоб вона ультавала ні в якому випадку, ну, тому що це дуже-дуже болісно. Давайте зробимо ось такий хід, спробуємо зараз Матильду пробити. Є пробиття. Далі. В принципі, зараз три жовтеньких камінчика можемо кинути в Абакана і надіятися, що Мейні не буде ультавати. Зараз заблокуємо або навіть там зріжемо. Так, супер чудово. Ну і тепер треба надіятися, що він зараз не воскресне. Ні, це падло воскресне. Так. Ну це проблема. Ось про що я кажу. Просто в кожному бої він воскрешається і не дає мені нічого нормально зробити. Весь захист тримається на одному регулярному герою. Ну це просто жесть. Все, подивіться. Благо зараз ухилилися. Все, знову помер, знову воскресне. Оце молодець. Так, що будемо робити? Ну, звісно, тут підривати, тому що там на них висить ульта від лісю, вони поки ультувати не будуть. Так, ну давай вже помри. Є, супер. Четвірку, зелений в Галярда, мінус Гальярд. Наче витягуємо бій. Ще, звісно, не точно, але спробуємо перемогти. Так, трієчко жовтеньких, зараз піде відхил.
Together in seemingly perfect harmony, until one day a young man catches fire.
Так, супер, чудово. Дозарядка зелених. Тепер треба почекати, коли з нас спадуть оцей ось недух. Мінус 3-4 до атаки. Ще один хід. Тому зараз треба робити якийсь нейтральний хід. Добре, давайте зараз фіол Кріс беремо. Чому б ні? Так, ну і що, спробуємо зараз пробити ніндзю. Робимо раз, робимо два, робимо три.
Є пробиття. Що, друзі, можу сказати? Досить небезпечний захист, як ви бачите, один герой в захисті може просто тащити на собі. Коли, да, Абакана пробиваємо, проблем стає набагато менше. Але ж для початку потрібно його пробити. Щоб боротися з цим захистом, потрібно мати клінера, дуже багато диспелерів і так далі. А якщо з диспелером у вас проблема, або, наприклад, контратаку ви не можете зняти, все, на цьому, як кажуть, починаються пригоди. Так, залишається нам тут зробити декілька ходів, і це наша перемога. Тут зараз піднімаємо зелененькі, і оці камінчики вистачить, щоб перемогти в останньому бою. Ні, не вистачить. Все, це перемога. Ось так провірили цей захист. Звісно, пишіть своє враження, можливо, я щось робив не так, але, як на мене, захист досить-досить потужний. Ось як один герой може вирішувати, як кажуть, силу захисту. Тому, якщо у вас є Абакан у костюмі, і ви не думаєте, що це гарний варіант для центру, повірте мені, це просто щось нереально круте. І, звісно, цього героя потрібно давати йому альфа-злам і качати на фул. На цьому в мене все. Побачимось у наступному відео.